Спробуємо разом з'ясувати, чому буде дорівнювати 8 третіх поділити на 1 третю. Для цього я намалюю числову пряму, яка буде виглядати приблизно ось так. Тут у мене буде 0, 1, десь тут буде 2 і десь тут буде 3. І тепер кожен відрізок між цілими числами я поділю ще на три частинки, адже у нас тут всюди в знаменниках трійки. Ось таким чином я це буду робити. І тут поділю на 3, і ось тут теж поділю на 3. Тепер кожен з цих відрізочків дорівнює 1 третій, а мені потрібно позначити 8 третіх на цій числовій прямій. Отож я маю пройти 8 таких відрізочків. Це у мене буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось тут у мене буде знаходитися 8 третіх. І тепер ці 8 третіх я повинна поділити на 1 третю, і це буквально те ж саме, що запитати, а скільки кроків мені потрібно пройти від нуля, щоб дійти до 8 третіх, якщо кожен крок у мене дорівнює 1 третій? Або скільки одних третіх у мене поміщається у 8 третіх. Зараз спробуємо візуально це зобразити. Отож, у нас 1 третя – це один такий відрізочок, тож будуть кроки по одному відрізочку. Це один крок, другий крок, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тобто ми пройшли 8 кроків, у нас поміщається 8 таких частинок, тому відповідь тут буде 8. Але чому це так працює? Ми бачимо, щоб пройти від одного числа до іншого, наприклад, від одиниці до двійки, мені потрібно пройти 1, 2, 3 кроки. Тобто, до якого б числа ми не йшли, у нас відповідь буде завжди втричі більша, адже нам на кожне число потрібно пройти 3 кроки. Це те ж саме, що 8 третіх помножити на 3. 3 ми можемо записати у вигляді дробу, аби ви не лякалися. Це у мене буде 3 перших, і тепер ми бачимо, що ділення на дріб – це те ж саме, що множення на обернений до нього дріб. Адже 1 третя і 3 перших – це обернені дроби. І тепер, щоб обчислити, нам просто потрібно перемножити чисельники, тобто 8 помножити на 3, і те ж саме зробити зі знаменниками, тобто 3 помножити на 1. Що ж ми отримаємо в результаті? 8 помножити на 3 – це 24, 3 помножити на 1 буде 3. 24 поділити на 3 – це буде 8, адже риска дробу – це те ж саме, що й ділення. Отож ми тут теж отримали 8. А що, якщо я захочу поділити 8 третіх не на 1 третю, а на, скажімо, зараз вигадаю, наприклад, на 2 третіх. Що ж тоді ми отримаємо? Спробуємо знову показати це візуально. Тепер нам потрібно робити кроки по 2 третіх, тобто дві таких частинки – це буде один крок. Адже ми буквально питаємо, скільки кроків мені потрібно пройти від 0 до 8, якщо кожен крок – це 2 третіх. Отож, це буде один крок, другий крок, третій крок і четвертий крок. Тобто нам всього треба зробити 4 кроки. Перевіримо це математично. Оскільки ми вже знаємо, що ділення двох дробів – це те ж саме, що множення першого дробу, тобто 8 третіх, на дріб, який обернений до другого, у нашому випадку це буде 3 других, то ми можемо це дуже просто обчислити. Отож нам лишається лише перемножити чисельники, 8 помножити на 3, і те ж саме зробити зі знаменниками. 3 помножити на 2. 8 помножити на 3 – це 24, а 3 помножити на 2 буде 6. Якщо ми 24 поділимо на 6, у нас справді вийде 4. Ми бачимо, що цей результат у нас вийшов вдвічі менший, ніж цей результат. Все тому, що наші кроки вдвічі більші, ніж були, тобто нам потрібно менше кроків, щоб дійти до цілі. Ми бачимо, що ось тут у мене в знаменнику стоїть двійка, а ось тут на цьому ж місці стоїть одиничка. Це нам буквально показує, що наші кроки вдвічі більше.